Арсенія Яценюка, Руслана Кошулинського і Віталія Кличка. Просимо.
Зараз тільки що закінчилась нарада у пана Рибака. Ми більш ніж дві години спілкувались на тему можливого вирішення цього політичного конфлікту, кризиса. Я одне можу сказати, що більшість на, на сьогоднішній день, на жаль, не хоче бачити розв'язання цього кризису, але персональне голосування. Нам подали такий меморандум. Е, е, знаєте, що тут про все і про не що. Я тільки хочу процитувати е, тут деякі речі, які всім розумі... зрозуміли. Е, тут з метою, мета цього меморандуму, що кожен депутат України, член відповідальної депутатської фракції, підписує письмо зобов'язання щодо обов'язкової участі у всіх пленарних засіданнях Верховної Ради, щодо особистого голосування і так далі, і так далі. Але це все вже прописано в Конституції України. І нам не потрібно ще раз письмово заявляти про те, що вони ще раз зобов'язуються приходити і ще раз зобов'язуються персонально голосувати.
Зрозуміло, що партія регіонів наперед всі пісні.
Триває блокування. В залі депутати від УДАРу. Пішов перший день другого тижня.
Зобов'язання, що обов'язкової участі у всіх пленарних засіданнях Верховної Ради України. <laughs> Тобто, тобто він повинен ще раз підписати, він повинен підписати, що він буде ходити.
Це так само можна взяти підпис з кожного громадянина України, що він не буде порушувати закон.
Я хотів би звернутися до вас. Як вищий законодавчий орган може починати працювати, порушуючи закони? Ми хочемо, щоб закони дотримувались, і Верховна Рада повинна показувати приклад. Для цього, щоб забезпечити персональне голосування, ми видали дуже прості вимоги. Їх можна виконати в будь-який час. По-перше, це включення системи Рада три, сенсорна кнопка. По-друге, кожен з депутатів може проголосувати особисто підняттям рук. І є така практика в Франції, в Бельгії, в Євросоюзі піднімають руки і парламенти працюють плідно. Але це найважливіше – персональне голосування. Ініціатива нашої партії дуже важлива, хочу звернутися. Ми ініціюємо, щоб такий ж самий процес. Це криза, криза не тільки в парламенті, це принципова криза в країні. Ми ініціюємо, щоб всі місцеві Місцеві парламенти, місцеві ради також голосували особисто, щоб практики голосування один за одного не було. І впевнений, що наша вимога чесна, справедлива, і ми зможемо довести, щоб кожен депутат персонально приходив на роботу, персонально голосував і впевнений, що правда на нашій стороні, і ми зможемо відстояти. Хтось там каже, що наша відповідальність, на, на нас, на нас лежить відповідальність змусити людей, які не хочуть працювати, які хочуть влаштовувати інтереси купки людей, олігархів чи Банкової, працювати на людей. І робота должна бути чесна та прозора. Впевнений в нашій правді, ми зможемо довести нашу правоту.